Вітаю, друзі, 6 липня, свята неділя. Сьогодні зранку Російська Федерація і її війська, безпілотні системи нанесли безпілотником шахед чи то герань, вони його по-різному називають, удар по Кременчуку. Повітряний. Одна із цілей, куди привселюдно ви на відео можете подивитись, між будинками влетів шахед, це територіальний центр комплектації, тобто ТЦК. Це вже третє ТЦК, яке знищують російські війська на нашій українській території. До цього був Кривий Ріг, потім була Полтава, зараз Кременчук. І виходить речник сухопутних військ України, яким підпорядковане ТЦК, і заявляє. Перше. По ТЦК росіяни б'ють, щоб зірвати мобілізацію. Друге. Удари будуть тривати. Ну, такі пропагандистські кліше. Я пропоную, друзі, подивитись на цю ситуацію трохи інакше. І для початку повернутися майже на 2,5 роки тому. В ті часи, коли я разом з партнерами піймали за вухо мародера одеського воєнкома Євгена Борисова. Він купував в Марбелло там палац, віллу, офіс, автомобілів накупляв, ну і так далі, і так далі. Він продавав білі квитки. З того часу, коли ми підняли це питання, ми там ще 3 чи 4 місяці боролися, щоб його притягли до відповідальності. Коли його все-таки взяли за зябри, Володимир Зеленський провів засідання РНБО, вийшов і всім нам сказав: ми змінимо підхід в мобілізації. Ми змінимо персональний склад ТЦК, оцих тилових щурів. Ми кинемо на фронт, а тих, хто отримав поранення, травми на фронті, ми їх поставимо працювати воєнкомами в ТЦК і так далі. Вони ж точно знають, кого мобілізувати, кого ні, хто готовий воювати, хто ні, хто буде побратимом їхнім в допомогу, а хто в тягість. Але минуло, як я кажу, 2,5 роки, і, як кажуть, ні привета, ні ответа. Прозвіздівся Володимир Зеленський, ніхто нікого нікуди ні на який фронт не відправив. І розцвіла буйним цвітом корупція, проти якої той Борисов, який вже там 2,5 роки сидить в СІЗО, він навіть якимсь худосочним видається, тому що корупція набрала небачених масштабів. Беруть всіх і вся. Розцінки знають всі. Піймали тебе, бусифікували на вулиці людолови. 1000 баксів віддав, відпустили. Якщо завезли в ТЦК, від 3 до 5. Якщо завезли в учебку, від 5. Хочеш за кордон – від 10 тисяч доларів. Діти чиновників, бариг і тому подібне, всі поза кордоном, ніхто не воює. Діти Івана, Петра, Микити на фронті гинуть, утилізуються і так далі. Звичайно, люди це все бачать і бачать, що основне джерело несправедливості, корупції, яку українці вважають найголовнішою проблемою, важливішою, ніж навіть російські ракетні і шахедні удари, вона буйно цвіте, її осердя – це ТЦК. Саме тому Путін, саме тому Кремль почав обирати цілями будівлі ТЦК. Удар по Кривому Рогу, дивлюсь в соцмережах, люди аплодувати починають. Удар по Полтаві, дивлюсь, ще більше аплодують. Зараз по Кременчуку, кажуть, боти. Але серед ботів я бачу реальних людей. Кажуть, то хворі, та може й хворі. Але, можливо, треба нам першопричину прибрати. Можливо, треба оцих щурів воєнкомівських корумпованих на місце поставити. Для того, щоб була не силова, а справедлива мобілізація. Для того, щоб хоча б спробувати, мені здається, це вже зараз неможливо, але хоча б спробувати відновити хоч якусь довіру до справедливої мобілізації.
Ат ніт. Виходять ці ТЦКуни, виходять сухопутні війська, виходять ці воїни барбершопні, які не на передовій, які по ефірам по Києву ходять. І кажуть: ха! Б'ють наше ТЦК, б'ють, тому що знають, хочуть зірвати мобілізацію. Тому що вони навіть не усвідомлюють, що б'ють по ним. Тому що цього хочуть і цьому аплодують українці. Вони не розуміють, що вони, зберігаючи, консервуючи оцю корупційну шваль, оцих зелених пацюків ТЦК, вони цим підігрують Путіну. Вони йому допомагають. Бо він каже, я ж знищую цю нечисть, яка гнобить вас, українців. Розумієте, яка несправедливо Івана Семена Миколу на фронт, а олігархи поза кордоном, їхні дітки поза кордоном. Покажіть мені, де діти Стефанчука, Зеленського? Донька повнолітня, чому не в госпіталі? Каже, Олена Зеленська навчається за кордоном. Та нічого страшного, нормально. Просто питання, чому ви тоді інших пакуєте? Ну і так, депутати, міністри, всі їхні діти поза кордоном. Лондоном, Парижем, Амстердамом, Римом і так далі. На курортах відвисають, Куршавелях, Майамі, на Лазурному березі, Монако. А Іван Микола Семен воює. А Путін відчув це. Кремль відчув, пропагандисти відчули. І лупашать. Лупашать по ТЦК, бо більшість українців бачать в ТЦК ворога. Ну, якщо не такого, як росіяни, то внутрішнього. І аплодують цьому Жабогадюкіну. Насправді ж ТЦК – це перші помічники російських окупантів по демотивації, по набору людей з інвалідністю в військо і так далі, і так далі. Підсумок. По ТЦК будуть бити. І не через зрив мобілізації, а тому що це подобається українцям.
Тому що це повністю дискредитована структура, корумпована структура. І для того, щоб зараз це все змінити, необхідно хоча б спробувати відправити цих тилових щурів на фронт, а на їхнє місце дійсно поставити тих, хто пройшов вогонь і пекло. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. Очистимо від зелених гнид. І будемо жити.